Натомість зараз йде процес якби витягування лише корисних для, наприклад, історичної політики подій і замовчуванню подій, подій, які в некорисному світлі. У Польщі у дві тисячі п'ятому, але також після дві тисячі п'ятнадцятому дуже сильний акцент був поставлений навколо йому. І, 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 цей процес символізує таке ствердження, що пора стати з колін, так? Тобто говорити про історичне минуле виключно в, якби в хорошому варіанті, так? Не зосереджуватися, наприклад, на негативах, не показувати власних вин, наприклад, у відносинах з українцями, і це не сприяє дуже сильно діалогові.
Так звана педагогіка сорому.
Так, так. І це вплинуло безпосередньо на те, що коли сідають за стіл історики обох народів, багато часу забирає звірення годинників, так?